У Сполучені Штати Америки розглядають можливість продажу Туреччині винищувачів F-35. Про це стало відомо після телефонної розмови президента США Дональда Трампа з президентом Туреччини Реджепом Тайїпом Ердоганом. Повідомляє Fox News. За інформацією видання, Трамп готовий сприяти завершенню угоди про постачання Туреччині винищувачів F-16, а також відкритий до ідеї продажу F-35, ключового пріоритету Анкари в оборонній сфері. І джерела Fox News зазначають, що умовою для цього є відмова Туреччини від повноцінного використання російської системи С-400. Зокрема, Анкара має або частково розібрати цю установку, або перемістити її на військову базу в країні, яка перебуває під контролем США. Нагадаю, у 2020 році США запровадили санкції проти Туреччини через придбання російських систем С-400, що призвело до виключення Анкари з програми F-35. І водночас минулого року Конгрес США схвалив угоду на 23 мільярди доларів, яка передбачає продаж Туреччині 40 винищувачів F-16 та комплектів для модернізації її авіаційного флоту. Переговори з цього питання все ще тривають. До речі, цього тижня Туреччину сколихнули масові протести. Вони розпочалися після арешту мера Стамбула Екрема Імамоглу. Він в опозиції до чинної влади країни. У відповідь на ці події в Анкарі, Ізмірі та Стамбулі заборонили проводити мітинги та протести до 23 березня, посилаючись на необхідність забезпечення громадського порядку. І крім того, влада обмежила роботу деяких соціальних медіаплатформ, що додатково ускладнило комунікацію протестувальників. Однак, попри це, тисячі людей вийшли на вулиці, організувавши мітинги в університетах та на станціях метро. Протестувальники скандували гасла «Ердоган – диктатор» і «Імамоглу, ти не один».